Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звукові схеми слів птахи. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Сьогодні ми будемо продовжувати робити звуковий аналіз слів і позначати звуки умовними позначками. Розгляньте, будь ласка, малюночки на сторінці двадцять шість у підручнику. Чи бачили ви цих птахів? Що це за птахи? Давайте їх назвемо. Горобець, синиця, дятел. Скажіть, будь ласка, де ви могли бачити цих птахів? І в нашому місті, і в лісі, і в полі. Так. Що ви про них знаєте? Ці пташки завжди живуть з нами і взимку, і влітку, тобто вони зимуючі пташки, вони не перелітні. Давайте назву птаха поділимо на склади і визначимо, чи правильний наголос стоїть у схемі. Покладіть, будь ласка, свою руку під підборіддя і проговорюємо слово горобець по частинкам, щоб поділити його на склади. Горобець. Скільки складів? Три. Правильно. А тепер давайте перевіримо, чи правильно стоїть наголос на третьому складі. Погукайте, будь ласка, горобця. Горобець. Скажіть, дітки, де ми найсильніше, найголосніше говорили слово горобець? Правильно, в третій частині, у третьому складі. Тобто третій склад є наголошеним. І схемка, і склади правильно до слова горобець. Тепер давайте поділимо слово синиця на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо. Синиця. Скільки складів у слові? Три. А тепер давайте визначимо, а який же ж він, а який же ж із цих складів наголошений. Гукаємо. Синиця. Де ми голосніше проговорили це слово? Саме всередині, в другому складі. Тобто ось цей склад і є наголошений. Тепер ділимо на склади слово дятел. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово. Дятел. На скільки частинок? На дві частинки ми поділили це слово. Тобто слово складається із двох складів. А тепер визначаємо, який склад є наголошеним. Гукаємо дятла. Дятел.
Де найголосніше ми з вами проговорили? В першому складі, тобто схемка показує, що перший склад є наголошеним, і це правильно. Розглядаємо наступний малюночок, дітки. Назвіть, будь ласка, птахів, які зображені на малюнку. Журавель, снігур, лебідь, сорока. Так, нам з вами необхідно знайти звукову схему до кожного слова. Подивіться, будь ласка, на першу схему і скажіть, до якого слова ця схемка підійде? До слова сорока, тому що сорока, три склади і другий склад наголошений. Так, тепер погляньте, будь ласка, на другу схемку. Подумайте і скажіть, до якого слова підходить друга схемка. До слова журавель. Правильно, слово складається з трьох складів і останній приголосний м'який. Так, тепер давайте розглянемо третю модельку, третю схемку. До якого слова підійде ця схемка? До слова лебідь, правильно. Лебідь ділиться на два склади, і у другому складі є два м'яких приголосних. І, як ми вже зрозуміли, дітки, що остання схемка підходить до якого слова? До слова снігур. Снігур ділиться на два склади, останній склад наголошений, і в першому складі є який приголосний ні. Тепер розглядаємо наступне завданнячко. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, яких пташок ми перед собою бачимо. Сову, ворону, лелеку і зозулю. Давайте ми з вами уважненько подивимося на звукові схеми до цих слів. Нам необхідно перевірити і сказати, чи правильно побудовано звукові схеми до слів. Перш за все, ми маємо слово поділити на склади. Беремо слово сова, ділимо його на склади. Поставили ручку під підборіддя і ділимо на склади. Сова. Так, два склади. Тепер визначаємо, дітки, який із складів наголошений. Гукаємо слово. Сова.
Де голосніше ми проговорюємо? У другому складі. Тепер, будь ласка, скористуйтеся своїми картками і створіть звукову схему до слова сова. С приголосний твердий одним рядо, одним, однією рисочкою позначаємо. О – це голосний, ненаголошений. Позначаємо кружечком. В приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А голосний наголошений позначаємо кружечком. Чи правильно зроблена схемка? Неправильно. А як вона має виглядати? А ось так, тому що другий склад у нас наголошений. Так. Перевіряємо слово ворона. Ділимо слово на склади. Ворона. Скільки складів у слові? Три. І тут три. Правильно. Визначаємо наголос. Гукаємо. Ворона. Який склад наголошений? Другий склад. І тут другий склад наголошений. Так, поки що збігається. А тепер робимо звуковий аналіз. Звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Звук Н, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. А тут неправильно. І звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. І тут неправильно. Тобто ось тут ми маємо поміняти місцями два звуки. Ось тепер ця схемка буде вірною. Продовжуємо. Наступне слово лелека. Ділимо слово на склади. Ле, ле, ка. Скільки складів? Три склади. Давайте визначимо наголошений склад. Гукаємо слово. Лелека. Куди падає наголос? На другий склад. Ану, будь ласка, викладіть звукову модель перед собою у слові лелека. Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Правильно? Правильно. В цім слові звуковий, звукова схемка створена правильно. Останнє слово зозуля. Ділимо слово на склади. Зозуля.
Зозуля. Скільки складів у слові? Три склади. Будь ласка, перевіряємо, який склад наголошений. Гукаємо. Зозуля. Де найголосніше ми проговорювали? У другому складі. Поки що все правильно. Тепер перевіряємо звуковий аналіз. З приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. О голосний ненаголошений позначаємо кружечком. З приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. У голосний наголошений позначаємо кружечком. Л приголосний м'який позначаємо двома рисочками, а тут одна, невірно. Зозуля. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Тобто ось тут була помилка. Тут має бути м'який приголосний. Наступне завданнячко на сторінці двадцять сім. Розгляньте малюночки. Ми знову бачимо пташок. Подивіться, будь ласка, і скажіть, а що це за пташки? Лелека і ластівки. Дітки, а розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про цих пташок і де ви могли їх побачити? Лелеки – це великі птахи, а ластівки – це маленькі птахи. Лелеки мостять своє гніздо з гілок на стовпі або на великому дереві, а ластівки мостять своє гніздечко з краплинок грязі і травинки під дахом будинків. Ластівки живляться комашками, а лелеки живляться жабками, ящірками, черв'ячками. Подивіться, будь ласка, невеличкий цікавий, цікавий факт про лелек.
Лелеки – це культові птахи України. Ці птахи дуже витривалі, з великим енергетичним запасом. У природі вони люблять їсти хрущів, капустянку, черв'яків, гризунів, невеликих гадюк і вужів. Улюблена їжа – це жаби. Гніздо лелеки може важити іноді до півтони. Навесні до гнізда першим повертається самець, який ночує там і чекає на самку, і будує гніздо або добудовує.
Гнізда лелек починають будувати відразу після прильоту. Це може тривати близько біля місяця. Лелеки постійно носять сухе сіно, траву, папір, ганчірки, неначе підстеляють своїм дітям сухі пелюшки. Пташиний послід цементує гілки та інший будівельний матеріал, і гніздо стає твердим, як втоптана земля або міцна деревина. Зазвичай наприкінці травня самка висиджує від двох до п'яти пташенят. У більшості пар стабільна чисельність потомства. Цих лелек я вже давно знаю. Вони сюди прилітають вже багато років. Років шість або сім, напевно. Для них тут хороші умови. Недалеко ставок, там за ставком очерет і болото, де водиться якраз пожива, тим, чим харчуються лелеки. Жаби – основна їхня їжа, а також ящірки, вужі, ну і інші. Їм тут є де розлітатись, недалеко вигін, ну і так далі. У лелек своя мова. Стукотом дзьоба птахи спілкуються між собою. Живуть лелеки довго, кілька десятків років. Дорослий лелека важить близько чотирьох кілограм, заввишки майже метр, розмах крил до двох метрів. Сплять лелеки стоячи, на високих місцях, де вільно можна розкрити крила для польоту. Міцного сну, як і у більшості птахів, лелека немає. Сон у них фрагментарний. А ось ці умови, про які я говорив раніше. Багато очерету, болото. Тут лелека спокійно ходить і шукає собі поживу. Там далі трохи вигін. Люди корови пасуть. Тут є де їм жити і вчити молодняк літати. Лелеки не люблять великих річок. Вони шукають трав'яні простори, щоб, щоб неподалік були болота і озера, і було де літати. Молодняк у гнізді залишається приблизно до середини липня місяця. Лелеки гарні батьки. Вони почергово годують пташенят. Після вильоту молодняк гуртується у власній зграї, а дорослі до відльоту залишаються при гніздах. Молоді птахи люблять разом кружляти у теплих потоках повітря. Вони швидко стають самостійними, самі собі шукають поживу. І ще лелеки прилітають туди, де проводяться сільськогосподарські роботи. Наприклад, трактори орють поля або комбайни скошують врожай. Там їм легше знайти їжу.
Це лелека ходить в ромашках. В польоті лелеки дуже гарні. Це дійсно величний птах. Ось як він гарно кружляє. Лелека має усі підстави вважатись українським національним птахом. Та так воно і є. Якщо поглянути на всі відомі нині герби українських міст, то найчастіше на гербах зустрічаються саме лелеки. Лелекам присвячено просто неймовірну кількість різних легенд і оповідань. І це дійсно так. Коли прилітають лелеки після зими до нас, я завжди спостерігаю за ними при можливості. Це дійсно величний птах. І вони дуже приємні для людини. І дійсно про них дуже багато легенд ходить. Ну, сама відома, напевно, знають усі, що вони дітей приносять. Це мале пташеня, лелеченя. Він іще не вміє літати. І сидить у гнізді, чекає їжу від своїх батьків. А це в липні місяці, після дощу. Лелека вийшов на дах людського житла, будинку, і сушить своє пір'я. А це вже молодий птах, який трохи старший став. Напевно, навчився літати і готується до нового польоту. А перед цим чистить свої крила і пір'я. Якщо вам сподобалось моє відео про лелек, то не забувайте лайк та розповсюдити моє відео в соцмережах. Всім удачі і до нових зустрічей!
А ще я хочу, щоб ви подивилися цікаві факти про маленьких ластівочок.
Ластівка сільська. Настали теплі весняні дні. Усі люди раділи лагідним промінчикам сонця. Радів і п'ятирічний Сергійко. Він милувався кожним весняним кроком і відкривав нові береги її краси. Хлопчика цікавило все нове, все, що розквітає, дихає свіжістю, та найбільше його цікавили птахи. Якось Сергійко прогулювався в селі біля бабусиного двору і побачив гарних пташок, які поверталися із теплих країн. Які гарні пташечки, подумав собі хлопчик. Цікаво, як вони називаються? І тут сталося диво. Прекрасна пташка сіла йому на плече і раптом заговорила. Привіт, промовила вона. Вітаю тебе з весною. Дякую, перелякано відповів Сергій. А ти? Цвірінь, цвірінь, заспівала пташка. Я ластівка сільська. Сільська? А є ще й міська? Так, відповіла пташка. Вони відрізняються від нас білим животиком. А, а звідки ти летиш? Я зимувала у Південній Африці, а з приходом тепла повернулася додому, бо я є символом весни. Я, я дуже люблю розмальовувати різних пташок, але я зовсім нічого про них не знаю.
Ти мені розкажеш про ластівок більше? Звичайно. Ми, сільські ластівки, живемо зграями і зазвичай літаємо над освітленими і зігрітими теплими сонечком місцинами. Харчуємося дрібними комахами, жуками, мухами, метеликами, кониками і павучками. Ластівко, звернувся Сергійко. Я чув від бабусі, якщо в погану погоду ластівка літає низько над водою, то це знак, що незабаром буде дощик. Ви справді відчуваєте дощ? Насправді все трішки по-іншому, мовила ластівка. Коли насувається погана погода, то ми і справді літаємо низенько над водичкою. Бо у таку погоду комашки, які проживають біля поверхні водички, починають виявляти свою активність, і ми можемо без зайвих зволікань добувати собі поживу. Як цікаво! А де ви живете? Коли на вулиці панує тепло, ми облаштовуємо гніздо під дахами будинків. А коли настає осінь, відлітаєте до теплих країв, так? Так, ми не можемо жити в холоді. Ластівко, а я ось що подумав. Якщо ти тільки-но прилетіла із теплих країв, то, мабуть, іще не встигла знайти собі домівку. Я тобі пропоную пожити у нас на горищі. Там дуже зручно і просторо. Дякую за пропозицію, сказала пташка. Але я не можу її прийняти. Справа в тому, що з року в рік ластівки повертаються до одного й того ж місця проживання. Але старе гніздо ми не чіпаємо і поруч із торішнім будуємо нове. Шкода, не хочеться із тобою прощатися, відповів Сергій. Не засмучуйся, я буду іноді до тебе прилітати. Добре, а навчиш мене співати весняних пісень. Я, я дуже хочу навчитися співати, як ти, але не знаю, чи зможу, засумнівався хлопчик. Друже мій, а ти й не повинен співати, як я. Ти маєш залишатися собою і співати, як підказує серце, а цьому навчитися кожен спроможний. Треба лише мати бажання і бути відкритим для нового.
Дякую тобі за підтримку, промовив Сергій. Завжди рада допомогти. Але мені вже час будувати домівку. До зустрічі, друже. Після цих слів ластівка злетіла з плеча хлопчика і здійнялася високо в небо. А Сергійко стояв і радів цій раптовій зустрічі. Він тепер точно знає, що у природі є дуже багато неймовірного. Треба лише вміти це помічати.
Ось такі цікаві факти ви сьогодні дізналися про лелеку і ластівку. А ми продовжуємо працювати далі. Погляньте, будь ласка, на малюночки, чи впізнали ви ці букви? Якщо так, то називайте їх разом зі мною. Якщо ні, то давайте будемо знайомитися. Буква Ч побачила чаплю. Слово чапля починається з букви Ч. Знайомтеся, буква Ч. Буква П фотографує павича. Павич починається на букву П. Знайомтеся, буква П. Буква Г тримає в руках голуба. Слово голуб починається на букву Г. Знайомтесь, Г. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок і скажіть, а що на цьому малюнку не так? А не так те, що курочки і півник не плавають у воді, так? Подивіться, будь ласка, внизу на малюночку є звукова схемка. А давайте подумаємо і скажемо, до якого слова підходить ця звукова схемка. Спробуйте викласти цю схемку перед собою і подумайте, що це за слово. Це слово півень. Давайте перевіримо. Півень поділимо на склади. Поклали ручку під підборіддя і ділимо його на склади. Півень. Два склади. Визначаємо наголошений, гукаємо. Півень. Наголошений перший склад. Тепер давайте зробимо звуковий аналіз. П. Приголосний м'який позначається двома рисочками. І голосний наголошений позначаємо кружечком. В приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Н приголосний м'який позначаємо двома рисочками.
Скажіть мені, будь ласка, дітки, що вам найбільше сподобалось на сьогоднішньому уроці? Що ми сьогодні робили? Ми з вами продовжували складати звукові моделі до слів, а ще ми сьогодні говорили про птахів і дізналися цікаву інформацію про лелек і ластівок. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка відповідає кольору вашого настрою під кінець нашого уроку. А я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!